Грунт-емаль антикорозійна ГФ-021 ТМ Яхтенна – це надійний фундамент вашого захисту від корозії. Вона створює міцний бар'єр на металі та деревині, зупиняє іржу і забезпечує ідеальне зчеплення з подальшим покриттям. Чому саме Яхтенна? Стійкість до вологи й атмосферних впливів, захист навіть для поверхонь зі слідами іржі, підходить для металу, дерева та мінеральних основ. Просте нанесення пензлем, валиком або розпилювачем, матовий фініш і висока адгезія. Час висихання 24 години, а витрата економна – всього 70-120 грамів на квадратний метр. Грунт-емаль ГФ-021 ТМ Яхтенна – це антикорозійна стійкість, довговічність та ідеальна основа для будь-якого покриття. Оберіть захист, який працює роками. Цей товар, а також іншу автомобільну і будівельну хімію купуй на сайті abvhimiya.com.ua.